Дай Боже, ви на тому ж місці?
Дай Боже. Так.
Що то таке? Що то за зеленина?
Здогадайся.
Не знаю. Ну на всю кухню мені пахне чесником.
Часникові стрілки.
Стрілки?
Так.
То що, ви їх викопували чи що?
Як викопували?
А що? Де ви їх взяли?
Ну, та зверху вистрілюю часник на весну стрілки, їх треба обривати.
В смислі вистрілює?
Ну так, їх як не обірвеш, то головка буде маленька, бо все піде в насіння. А так ту його стрілку треба обривати.
Фу, і що ви з ним робите, на що ви то ріжете?
А от зараз.
Щоб місце не займало? Ну, гноїв.
Ні? Боже, Ірина, ти типа інтернету не читаєш.
Що? Ні.
Соуси різні роблять, тушуть. Я, от, наприклад, заготовку роблю тушити.
А я? Прям тушити і то їсти будете?
Або зараз відварити, потім в сметані з цибулькою, така як спаржева фасоля виходить.
То якась страва для бідних чи що?
То наоборот для багатих.
Та ну, ви мене брешете.
То є китайська кухня.
Китайська? І що, воно на смак як чесник?
Так? Ні.
І що?
О, кип'ятком трошки обварити і на смак їсть. Я навіть не знаю, як спаржу.
І що ви ще даєте? Просто такого обварили і втушили?
Ну, сметана, шкварки, цибулька, різні приправи собі дам. І того кинути, щоб воно перекипіло. І все, ок.
Я у шоці, я таке перший раз бачу, я вам чесно кажу.
Ну, але як ляже спати, то Руслан, напевне, вікно винесе.
А що, пучить дуже?
Так.
<laughs> Ну я нині мушу спробувати ту таку страву для бідних.
То не для бідних, то для гонорових.
А, для гонорових, так.
Так, фермерів.
Що там, напрацювались?
Не гонить, сонце пече.
Що ви таке робили там?
Або пішла за закришку, думаєш, зріжу решта кріп і всього не зрізала.
На що вам?
Ой, як нашу. Бери того хайно помий, посортуй, поріж мені в торбинки, а я потім перед вечором ще зріжу решти і ти його будемо з'їсти.
Слухайте, а це не нагло? Я взагалі-то поза, не поза, а минулого тижня велику-велику гору нарізала кропу.
То ти собі нарізала?
Ну і що? Але нарізала?
А з твоєї сторони не нагло?
А що має бути нагло?
Я тобі даю готові нарізати. А його ще треба було посіяти, насінням купити, посіяти, пополоти і зібрати, принести тобі готові до хати.
І що? Ой. Ніби ви його, я не знаю, там цюпали страшно.
Ну так полола?
Що ви там його пололи? Посадили, він сам виріс, як дичка, зірвали і все.
Все, в мене все з неба падає. У мене також щелчок, і доляри з неба падають, і вся городина все з неба падає.
Страшне. Я могла і на базарі за 20 гривень купити пучок.
Добре, я все сама поріжу. Де лягай спати.
Ну, я спати ще не хочу, але...
Де, бо ти сі в віниках не доспала ще.
<laughs> Ще не доспала.
Що?
Скільки там, на що вам стільки того кропу на зиму?
А?
На що вам стільки кропу того на зиму?
Ну, та чуєш, челядь велика?
Дали отаку щіпку маленьку, як солі, та й все.
Зараз в літі зараз є все, не хочеться ніц, а в зимі все як знайдеться. А нащо купувати на тій салітри в АТБ, як зараз є натурально вирощений той кріп? Без салітри, без нічого. Як то кажуть, без ГМО.
О, боже, боже.